Бережи автомобіль. Працівники ДАЇ області застерігають, з настанням теплої пори року кількість крадіжок транспортних засобів збільшується, тож власники автівок мають звернути особливу увагу на захист. Даїшники кажуть, частіше злодії викрадають не надто престижні та не нові автомобілі, аби потім розібрати їх на запчастини або здати на металобрухт. Всього з початку року правоохоронці зафіксували 110 випадків незаконного заволодіння машинами та мотоциклами, з яких знайшли та повернули власникам 41 транспортний засіб. Такий вид правопорушення карається штрафом від 1 тисячі до 1200 неоподаткованих мінімумів або позбавленням волі строком від 3 до 5 років.
Замки закріплення капота. Номер 341 від 97 року. Самое надежное на сегодняшний день — это механическая защита <clears throat> транспортного средства. Это установить замки на закрытие капота, также блокировка рулевого вала и блокировка коробки передачи. Потому что, как показывает сегодня статистика, автоматическая сигнализация на сегодняшний день, она это не защита.